Я прийшла на комплекс. Зараз із клієнтами вибиратимемо однокімнатну квартиру в Ж К «Пташка» з ремонтом. Ось такий красивий комплекс. Тут у нас Воробйове горе. Нам потрібна пташка. Я вам все покажу, розповім. Так, квартира номер один, третій поверх, тридцять п'ять метрів, кухня з балконом. Все залишається. Ось таке гарненьке. Ванна гламурна. Так, по феншую, щоб були гроші, треба унітаз закривати. І віник вгору ногами стояв. Так, все, тепер квартира продасться. Ціна двадцять п'ять тисяч п'ятсот. Зараз будемо дивитися другу квартиру. Друзі, що кажуть люди після перегляду квартири? Клієнтам квартира сподобалася, але казали, що для двох людей буде маловато. О, дякувати Богу, про котів не згадувала. <laughs> Але ми не відбрасуємо цей варіант. Дивимось далі. Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Ну, що я вам хочу казати. Коли домовлялися на перегляд, квартира коштувала двадцять три тисячі. А коли ми прийшли її дивитися, виявилось не двадцять три, а двадцять дев'ять. По тисячі доларів за метр у пташки. Я розумію, що товариш продавець надивився інавгурації Трампа, але... І знову моя рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Так, це був варіант номер три. Подивилися ми на цю квартиру. Вона нам зовсім не сподобалася, води не було, стояв жахливий запах каналізації, без меблів, без усього двадцять п'ять тисяч доларів. Це космос. Вони таке ж подивилися Трампа. Нам таке не годиться.